Всім привіт, мене звати Євгенія, сьогодні у нас нове відео. Я дуже засмучена, що не знімала так довго відео, це, мабуть, вже пройшов місяць. Я обожнюю процес зйомки, люблю обробляти відео, люблю викладати, люблю слідкувати за статистикою. І так ви не помилились, це ложка, тому що а, в одному з відео я постійно а, перебирала мікрофоном, і потім там був дуже поганий звук, тому я тепер зрозуміла, чому люди постійно тримають якісь дивні речі в руках, коли знімають відео. Понятно. Тепер у мене ложка, але я думаю, що я, що, коротше, треба знайти щось більш естетичне, але, по-моєму, так теж непогано. А, я дуже хотіла би вас попросити перед початком відео поставити, будь ласка, вподобайку, підписатися, якщо ви не підписані, написати коментар чи поширити відео, тому що це дуже важливо для <laughs> просування каналу. А так як мені здалося, що останні відео дуже погано дивилися, дуже погано реагували, а, і у мене припадає якесь, ну воно не припадає з бажання, але просто коли у вас є якийсь зворотній зв'язок, це дуже класно, тому що чим більше людей дивиться, тим а, більше хочеться знімати. А, я знаю, що, я знаю, що альтернативи, в принципі, моєму каналу нема, тому якщо вам це подобається, те, що я знімаю, подобається те, про що я розповідаю, то, будь ласка, реагуйте на відео, тому що те, що ви пишете там в директ потім мені чи ще десь, це дуже класно, але якщо ви пишете це під відео, це дуже класно просуває відео. А, тому, якщо вам подобається такий контент, будь ласка, реагуйте на відео, це дуже важливо. І давайте починати. Сьогодні ми поговоримо про найбільш активний спосіб пошуку клієнтів – це писати клієнтам самим. Я цим методом не користуюся і не користувалася, коли починала, тому що мені ніколи не хотілося нав'язуватися, не хотілося звертатись до когось, не хотілося ам, писати щось пропонувати. І <laughs> зараз, в принципі, я такої ж думки, але це дуже хороший спосіб знайти клієнтів тим, кого їх нема. Якби у мене не було б клієнтів, я думаю, що я б писала би, і мені було б пофігу абсолютно, що вони там собі думають. Тому я вважаю, що коли є нестача клієнтів, то можна користуватися цим способом. Давайте поговоримо, наскільки він ефективний, чи він ефективний і як взагалі це робиться. Звідки я це знаю? Тому що, по-перше, я проводила тестування років вісім тому цього методу, причому в великих кількостях і протягом такого, по-моєму, місячного періоду. Тому я можу приблизно оцінити, наскільки це взагалі працює. Також я чула від інших ретушерів, наскільки це працює чи не працює. А також десь півроку тому я проводила <laughs> експеримент протягом пари тижнів і також намагалася писати клієнта і дивитися, скільки повертається, чи повертається, чи так можна знайти клієнта і хорошого чи ні, чи взагалі люди відповідають, тому що ну, пройшло багато років з того моменту, коли взагалі я пробувала цей спосіб. Тому мені потрібно було оцінити самій, так як я знаю, що є вчителі, котрі вчать цьому, як писати, що писати і тому подібне. Тому я вирішила тестувати і хочу вам розказати про це.
А, я думаю, що всі знають, що це найбільш елементарніший спосіб, і якщо у вас немає клієнтів, то користуйтесь. Давайте поговоримо, що писати, що не писати, і взагалі, чи звертаються люди до вас, якщо ви їм пишете. Можна одразу сказати з стовідсотковою вірогідністю, що якщо ви просто розсилаєте якийсь спам повідомлення, особливо не глядячи, кому ви пишете, тому що мені доволі часто приходять повідомлення від ретушерів, котрі пропонують свої послуги. Вони не дивляться, кому вони розсилають ці повідомлення. Це приходить на пошту, це приходить в директ і тому подібне. Тобто, куди тільки можливо, вони приходять і пропонують свої послуги. Тобто ті країни, котрі працюють за доволі низьку ціну, вони ось постійно роблять, роблять таку розсилку. Але наші ретушери так само це роблять, і я доволі часто заходжу у директ і бачу просто повідомлення від ретушерів, котрі пропонують не те, щоб а, попрацювати зі мною як з ретушером, а те, що вони вважають, що я фотограф і я буду їм давати роботу. Вони просто не глядячи розсилають розсилку, причому максимально стандартну, неперсоналізовану, і такі розсилки не працюють. Я не знаю, хто то може це побачити і помітити, тому що такі повідомлення навіть часто попадають кудись а, в приховані повідомлення, в спам і тому подібне. Тому це треба робити дуже розумно. Що ми пишемо, кому ми пишемо, і як ми пишемо, і куди ми пишемо. Все перерахувала, значить так. По-перше, не треба писати фотографам, котрі дуже мають велику аудиторію, чи вони публікуються в якихось найбільш популярних виданнях світу. Скоріш за все, вам не дадуть відповіді. Тому треба вибирати фотографів приблизно на вашому рівні. Ну, звісно, краще трішки вище. А чому так? Тому що зазвичай хороші фотографи і так мають ретушерів. Зазвичай хороші фотографи мають багато запитів в Директ, вони просто не побачать. Тому не вибирайте сторінки, котрі мають дуже велику кількість підписників, скоріш за все, вас просто не побачать і ви просто витрачаєте час. По-друге, я б рекомендувала би вам писати на пошту. Де знайду пошту? <laughs> Пошта не завжди є в Інстаграмі, пошта іноді є на сайті фотографа. Тобто вам не треба просто брати сторінку в Інстаграм, відкривати Директ і писати туди «Hello, давайте колаборацію». Ні, ми так не робимо. Ми знаходимо контакти конкретні цього фотографа, чи візажиста, чи з ким ви хочете працювати, і створюємо емейл, в якому пишемо, хто ви, що ви, тільки <laughs> не пишіть, будь ласка, історію вашого життя. Ви маєте привітатися, розказати, хто ви, і запропонувати те, що ви хочете, і як ви хочете. І це має бути дуже конкретно, не розмазано і не просто hello, how are you. Оцього не треба писати, тому що вони відповідати не будуть. Треба написати, з чим ви звертаєтесь. Також я порекомендувала би вам, по-перше, звертатися за ім'ям, <laughs> тому що мені теж писали ретушери, котрі е, називали мене іншим ім'ям. То просто копіювали, вставляли і навіть ім'я не міняли. Тобто, хто буде на це відповідати? Я думаю, що ніхто. Тому обов'язково вказуєте ім'я, до кого ви звертаєтесь, і називаєте своє ім'я.
І також а, ви пишете: я хочу з вами працювати тому що, тому-то. Тобто ви можете взяти сторінку фотографа, вибрати найбільш класні фотографії, котрі вам подобаються, котрі вас надихають, з котрими ви б теж хотіли попрацювати. Ви просто берете в цей емейл, вкладаєте скріни цих фотографій, його робіт і показуєте, що ось, оце мені дуже подобається, я б теж хотів би таке з вами зробити. Давайте працювати разом. Ви можете запропонувати безкоштовний тест, ви можете запропонувати першу якусь пробну фотосесію, да, котру ви зробите для того, щоб, а, для того, щоб зрозуміти, чи підходите ви один одному. Ну, точніше, чи підходите ви фотографу, тому що ви робите роботу безкоштовно, так? А, запропонуйте щось йому, що йому буде цікаво. Якщо ви просто запропонуєте а, прайс свій, це теж варіант, якщо ви не хочете давати нічого безкоштовного. А, але, звісно, якщо ви запропонуєте якісь а, додаткові опції для фотографа чи візажиста, чи до кого ви звернулися, це також може додати шансів, щоб вам відповіли і відреагували на ваше повідомлення, тому що ви дуже багато хто відповідати вам не буде. Тому, тому я вам пропоную, що запропонувати фотографу, ну, вашому потенційному клієнту, хто б це не був, а, якісь умови, котрі йому будуть приємні на першому етапі. Це як варіант. Також а, пропоную вам показати якісь класні роботи з його сайту, з його інстаграму, котрі вам сподобались, котрі вас а, надихають і ви хочете робити щось схоже. А, чи всі будуть відповідати на це? А, як би ви класно не написали своє комерційне письмо, не всі будуть відповідати. А, частина буде відповідати, що дякую за інформацію, коли мені буде це потрібно, я до вас звернуся. Деякі будуть відповідати, у мене є ретушер, і <laughs> можуть питати, який у вас прайс, для того, щоб порівняти, чи вигідно йому це буде. Ну, це нормально, всі, ну, не всі. Більшість орієнтуються на вартість, це все одно має значення. Деякі будуть взагалі не відповідати, і ви маєте розуміти, що це абсолютно нормально. Хтось просто не побачить, хтось не перевіряє пошту і тому подібне. Ви можете дублювати це в Директ в Інстаграм, якщо вам не відповіли, але, скоріш за все, вам і в Директ не відповідять. Не відповідять. А, скоріш за все, і директ відповіді також не буде. Це нормально, не треба якось на це злитись просто. Тому рекомендую вам завести табличку, в котрій ви пишете, кому ви пишете, Інстаграм чи, ну, пошта, що це за фотограф, для того, щоб потім не повторюватись. І а, також завести колонку, в котрій ви напишете, чи відповіли вам, яка була реакція, щось ви отримали від цього фотографа, чи отримали замовлення і тому подібне. Хочу сказати, що це найбільш простий спосіб пошуку клієнтів, тому що ви можете написати безкінечній кількості клієнтів. Я б сказала, що якщо ви напишете, наприклад, за тиждень ста фотографам, то, скоріш за все, є можливість, що декілька фотографів вами зацікавляться. Тобто процент людей, котрі будуть повертатися з позитивною реакцією, він буде доволі маленький. Тому треба писати масово. Ось в чому проблема, чому ретушери часто пишуть кому попало і взагалі не дивляться, що вони пишуть. Тому що треба писати багато, на жаль, для того, щоб була позитивна реакція. Бо більшість, ну, половина точно буде вас морозити, частина буде відповідати, що дякую, може спитають прайс, і, можливо, частина зацікавиться, тому що ви пишете, ну, холодній аудиторію. Ви не знаєте, чи цей фотограф шукає ретушера. А, звісно, Є такий е, хитро всратий метод а, писати фотографам, у котрих є ретушери. Тобто ви заходите на сторінки, бачите, що в нього там різні ретушери в публікаціях. А зазвичай такі фотографи відкриті до інших ретушерів. Можливо, ці ретушери працюють з ним безкоштовно, тому що часто, коли фотограф відмічає, ну не часто, частково, коли фотограф відмічає, особливо популярний, то вони працюють по бартеру, так сказати, тому фото ретушери, а фотографу ретуш. Тому, враховуючи, що це холодна аудиторія, розраховувати на те, що вам будуть відповідати і радіти вашому зверненню, то, скоріш за все, ні. Треба розуміти, що це чисто технічний спосіб, ви просто пишете і чекаєте реакції. Коли я проводила такий марафончик десь років вісім тому, можливо, я написала, мабуть, ста чи двохсот. Ну, я зараз розумію, що це доволі мало, то було просто декілька відповідей, взагалі реакції ніякої не було. Але зараз я розумію, що тоді я писала просто якесь дурнувате повідомлення, котре я взагалі не розуміла, що можна написати, як можна зацікавити людину, щоб вона з тобою захотіла працювати. Зараз же я вам запропонувала варіант, котрий треба писати, котрий дасть вам ймовірність того, що вам дадуть відповідь. Коли я півроку тому тестувала також цей спосіб, тому що я побачила, що там багато хто цьому вчить, і я подумала так, окей, давай спробуємо, чому б ні, потім розкажу вам, як це пройшло. А, ну, коротше, мене ненадовго вистачило, я написала, мабуть, максимум п'ятнадцять фотографам і все, тому що а, я стільки багато часу витрачала, щоб написати це письмо, щоб зберегти там класні його фотографії. Ось, тому, а, але я не сильно змінювала текст, тобто там вони приблизно однакові були. Мені відповіло десь приблизно більше половини фотографів, але замовлення я не отримала, але мені здається, це дуже непогано, що відповіли, <laughs> тому що могли б взагалі не відповідати всі, тому що я написала доволі маленькій кількості фотографів, і це прям дуже небагато для того, щоб щось з цього отримати. Але мені здається, що а, реакція доволі позитивна, і мені здається, що після цього мені хтось з цих фотографів ще питав, потім писав потім в Інстаграм, щось там питав за прайс для його фотографій. Тому мені здається, що е, спосіб робочий, якщо правильно його використовувати, якщо а, вкладати цей час, тому що, ну, це, на це потрібен час. Але мені здається, що якщо одночасно просувати сторінку свою в Інстаграм, а також, ну, можна не тільки в Інстаграм, можна ще Тікток, а Фейсбук навіть, а він ще живий, і при цьому писати клієнтам, у вас може налагодитись доволі непоганий потік. Тому я б рекомендувала, якщо у вас нема клієнтів, то можна цим займатися. Особливо, якщо у вас є час, якщо ви там не працюєте, чи ви студент і тому подібне, я думаю, що можна виділяти годинку на день для того, щоб цим займатися. Мені здається, що при цих усіх складових просувати Інстаграм свій, займатися ним постійно. До речі, я завела Телеграм, ми там постійно спілкуємося, я зараз намагаюся знову розпушити свою сторінку, тому що мені здається, що за останні Роки два-три, коли війна почалася, я не дуже сильно її вела, і вона прям, знаєте, так от почала за... затухати, <laughs> затухати, тобто охоплення в нього впали, у мене впала кількість підписок, в мене почало кількість підписок більше, ніж підписок, тому це дуже погано, це дуже погано для аккаунту, тому я вирішила його знову відновлювати, займатися ним і завела Телеграм. Там ми постійно спілкуємося про ретуш, кожного дня я викладаю пости, не один, тому я посилання там буде під відео, ви підписуйтесь обов'язково, тому що ми там спілкуємось, можна постійно спілкуватися про щось, задавати питання, я там постійно, тому що це Телеграм, <laughs> там дуже зручно, тому підписуйтесь обов'язково, будемо там також бачитись, тому що тут я, бачите, раз в місяць з'явилася, і то <laughs> я думаю, що зараз буде тепло, я буду більше знімати відео, тому що коли холодно, знаєте, темно, треба якось світло налаштовувати, зараз ось теж вечір, і я знімаю. Тому ем, підписуйтесь обов'язково на Телеграм, будемо там більше бачитись. А відео тут я теж буду знімати, якщо ви будете добре реагувати, тому що це дуже важливо, реально обов'язково ставити вподобайки. Вподобайки, коментарі і пишіть, будь ласка, можливо, якщо вам не цікаві ті теми, котрі я підіймаю, можливо, вам щось цікаво, і пишіть в коментарях, що вам цікаво, про що вам розповісти, тому що ем, деякі питання, котрі там Інстаграм задають і тому подібне, вони дуже маленькі, тобто це не на ціле відео. А ось такі типу теми, як шукати клієнтів, звісно, вони багаті, але багаті, вони великі, і їх важко розкрити за одне відео. І деякі речі просто, ну, елементарні, ведіть Інстаграм. Але я коли почала вести Телеграм, я зрозуміла, що, мабуть, не все так очевидно, тому що для мене все очевидно, я просто а, пройшла в якому році, в якомусь, типу, сімнадцятому чи вісімнадцятому я пройшла курс ес ем ем, і для мене деякі речі очевидні. Коли я розповідаю про щось, виявляється, що воно не очевидно, тому мені важко знімати такі відео, вони, ем, їх треба структурувати, а в мене е, часу приблизно, приблизно нуль. Тому а, я дуже багато сил вкладаю для того, щоб знайти час, щоб це зняти. Тому, будь ласка, реагуйте, тому що я просто перестану вести. Ну, я не думаю, що я не перестану вести, але м- мені потрібно реально дуже багато часу для того, щоб все зняти, все змонтувати, і е, я з цього нічого не отримую, тому це, так сказати, на моїх е, натхненних початках. <laughs> Натхненні початки. Я, до речі, думаю, що в якийсь момент у мене поки монетизації нема, тому що переглядів мало і е, недостатньо годин переглядів. Ось, я думаю, що, можливо, я заведу якусь, е, що там є, Патреона вже нема, Buy Me a Coffee вже нема. Коротше, думаю, що якусь банку заведу чи щось таке, можливо, буде комусь е, приємно мене підтримати. <laughs> Тому що е, я реально дуже люблю знімати, і якщо б була класна реакція, зворотній зв'язок, то я б знімала би скільки могла б. Я б не спала би, я б знімала би. Так, про клієнтів. Так, я вам, в принципі, розказала, що писати цим клієнтам. Ми пишемо персоналізоване письмо конкретному фотографу. Ми дивимося його сторінку, ми розглядаємо, що він там знімає, для кого він знімає. І вже, виходячи з цього, формуємо повідомлення, повідомлення. Формуємо емейл для нього, тому що це дуже важливо. Якщо ви просто на відчепися робите розсилку, це працювати не буде. Тому багато хто не любить цю розсилку, тому що має значення, що ти пишеш, тому треба прикладати зусилля. Чому мені цей спосіб не подобається? Тому що я хочу і завжди хотіла, щоб мені писали. Я не хочу комусь там писати і там щось розповідати, як мені подобається. А мені подобається, коли ви мене заплатите добре. А коли мені потрібно вам зробити безкоштовний тест чи якусь пробну, пробну, пробну зйомку, я цього не хочу робити. Я хочу, щоб мені заплатили, я зробила. Тоді окей. А коли мені треба писати, там щось пропонувати, мені це не подобається, я не хочу, але я вважаю, що це робочий спосіб для того, щоб знайти клієнтів. Також робочий спосіб вести Інстаграм. Це дуже важливо. Якщо ви не ведете Інстаграм, про вас ніхто не знає, вас ніхто не бачить. То можна класно ретушувати, але на цьому все. Цього недостатньо, на жаль. Зараз будь-який бізнес, бренд дуже багато вкладає в свій маркетинг, тому треба про це в першу чергу думати. Так, мені здається, все сказала. А, до речі, пишіть, будь ласка, чи було б вам цікаво, якби знімала би далі про те, як просувати Інстаграм, як шукати клієнтів так, щоб вони вам писали, а не ви їм. Тому що, мені здається, це, це теж буде дуже цікаво, але це буде не одне відео, це, я думаю, буде серія відео, тому що, ну, це обширна тема. Мені треба подумати, як це все структурувати, тому що ем, інформації багато, і я не впевнена, що вам потрібно знати, а що ви і так знаєте, тому що, мені здається, це елементарні речі, що треба публікувати рілси, а виявляється, люди не знають, що їх треба публікувати, і просто по півроку нічого не роблять зі своєю сторінкою, шукають клієнтів. Як так можна їх знайти? Якщо ви викладаєте історію там раз на тиждень, цього недостатньо, цього мало, вас ніхто не буде бачити. У вас просто статистика піде на дно, і клієнти, клієнти, потенційні клієнти вас бачити не будуть. А це перше правило, вас повинні бачити. Тому знімайте контент, публікуйте його, і буде все добре. Ще раз прошу обов'язково поставити вподобайку, підписатися, якщо ви не підписані, дати якусь реакцію на відео, тому що це дуже важливо. Ось отак. І підписуйтесь обов'язково на Телеграм, там ми часто, там ми спілкуємось кожного дня. І дякую, що подивились це відео, сподіваюсь, було цікаво. І всім пока!